Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо віднімати і додавати трицифрові числа і розв'язувати задачі. Зараз перед вами вирази. Запишіть, будь ласка, ці вирази до своїх зошитів та обчисліть їх. Далі у нас з вами наступні вирази. Їх теж слід обчислити, записати до свого зошита та виконати обчислення. А тепер розв'язуємо задачу. Розв'яжи задачу зручним для себе способом. Читаємо задачу. Туристи подолали маршрут завдовжки 190 км. Пішки і на байдарках вони пройшли 110 км. На байдарках і на велосипедах подолали 150 км. Яку відстань туристи пройшли пішки, яку подолали на байдарках, а яку проїхали на велосипедах. Давайте з вами уважно подивимось на задачу і запишемо короткий запис. Отже, туристи подолали маршрут 190 кілометрів. Скажіть, будь ласка, як вони пересувались? Вони пересувались пішки, на байдарках і велосипедом. Про це ми з вами запишемо до короткого запису. Пішки, байдарки, велосипед. Відстань, яку вони подолали, 190 кілометрів. Пішки і байдарками вони подолали 110 кілометрів. Байдарками і велосипедом 150. У вас тут ще буде така фігурна дужка, так, і 150 кілометрів. Нам потрібно дізнатися, скільки вони подолали пішки, скільки вони подолали на байдарках і скільки вони подолали на велосипеді. Давайте з вами будемо розв'язувати цю задачу поетапно. Зараз з вами дивимося, що вони подолали 190 кілометрів, пішки і на байдарках подолали 110 кілометрів. Дивлячись на цей короткий запис, що ми з вами можемо знайти? Ми можемо з вами знайти, скільки вони подолали на велосипедах. Скажіть, будь ласка, як ми це будемо робити? Звичайно, 190 відняти 110. Яку відстань вони подолали на велосипеді?
Так, 80 кілометрів. Добре, дивимося далі. Знову нам відомо, що пішки, байдарках і велосипедах вони подолали 190 кілометрів. Ще нам відомо, що на байдарках і на велосипедах вони подолали 150 кілометрів. Дивлячись на цей короткий запис, що ми з вами можемо дізнатися? Скільки вони подолали пішки? 190 відняти 150. Скільки буде? 40 кілометрів. Отже, ми тепер з вами дізналися, що на велосипедах вони подолали 80 кілометрів, пішки подолали 40 кілометрів. Нам залишилося дізнатися, скільки вони подолали на байдарках. Скажіть, будь ласка, що нам відомо про байдарки? Нам відомо, що туристи на байдарках і на велосипедах подолали 150 кілометрів. Ще нам відомо, що туристи на пішки і на байдарках подолали 110 кілометрів. Отже, дивіться, ми з вами знаємо, що тут 40, тут 80. Да? Ми з вами можемо дізнатися, яку відстань вони подолали на байдарках двома способами. Ми з вами можемо від 110 відняти, ось дивіться, да? Нам потрібно дізнатися ось байдарки. Від 110 відняти 40, або ми не дивимося на пішки, від 150 відняти 80. Ось такими двома способами ми можемо знайти відстань на байдарках. Отже, третя дія буде, наприклад, 150 відняти 80 дорівнює 70. І ми з вами знайшли, що пішки туристи подолали 40 кілометрів, на байдарках туристи подолали 70 кілометрів і велосипедом 80. На цьому наш урок з математики на сьогодні завершено. До нових зустрічей!